І там або світофор треба поставити, щоб е, ну, якраз зняти цю напругу
Колись там був
Ну, за
по
світофор.
рахунок того, що, дивіться, у нас фури йдуть.
безпеці.
Фури йдуть Миколаїв, Казанка, йдуть по Н одинадцять, а назад реверс такий умовний. Домовленість було колись ще, але документально не підтверджено. Вони йдуть по Р п'ятдесят п'ять і повертають по комунальній дорозі по Цибулька, виїжджають коло автовокзалу. І оці фури з длинноміри, коли йдуть, вони створюють таку незручність для е, легкового транспорту місцевого, що на перехресті немає світлофору, і люди ч- по п'ятнадцять хвилин чекають, поки фура уйде, і такий поток відповідний не дає змоги навіть виїхати з цієї дороги. Тому там він вкрай необхідно. Ми зверталися, але, на жаль, е, служба автомобільних дорог нас не підтримала. Я хотів би, щоб ще це було звернення від нас поліції і в допомогу нам, е, для того, щоб ми все-таки вирішили питання. Це вкрай важливо, це національна дорога, це не, не наші забаганки. Ну, а в іншому будемо дякувати е, представникам е, управління. Я думаю, що будемо виконувати і ті функції, які на нас покладені, і попрацюємо і по субвенції, і сподіваємося на дієву підтримку з боку управління і подальшій співпраці.
Будемо працювати.
Е, Дякуємо спеціалістам. Я хочу декілька хвилин, п'ять, е, е, оголосити перерву і перейдемо до робочих питань. Дякую.
Депутати, не розходимося, у нас є основні питання.
Дякую.